5 липня в області розпочались жнива. Особливістю цьогорічної посівної стало розширення площ під олійні технічні культури майже на 40 тисяч гектарів. Зокрема, під соняшником збільшено площу посіву на 27%, під льоном більше ніж в два рази.
В цьому році знову ж таки економічний фактор є ключовим, і в чому це відобразилось? В тому, що ми знову ж таки в котрий рік поспіль маємо збільшення площ під технічними, зокрема олійними культурами. І в цьому році ми спостерігаємо знову ж таки підвищення площ по соняшнику. Повертається до нас знову ж таки культура така поліська традиційна, як льон, але дещо такі олійні інтерпретації, це льон кудряш. Порівняно з минулим роком його посіви збільшились у два рази.
Цей рік видався вдалим в плані погоди: сніжна зима та волога весна. За таких умов врожай очікується не менше минулорічного, який склав 3,5 мільйони тонн. Ранніх зернових культур планується зібрати трохи більше мільйона тонн зерна. Аграрії також намагаються своїми силами врегулювати ціни на гречку та роз'яснюють ситуацію, що склалась.
Специфіка гречки в тому, що якщо вона цвіте і буде аномально жарка погода, висихає просто, нема тоді нектару, і не летить нічого і не запилює її. І відповідно таким чином врожайність різко падає і культура становиться ризикованою, тому що ви не отримаєте навіть мінімальних доходів по цій культурі, із-за чого значна кількість підприємств просто від неї відмовилась і віддали перевагу, скажімо, таким більш прогнозованим культурам, як та сама кукурудза або пшениця.
Найрентабельнішою культурою на сьогоднішній день є соняшникова. Україна залишається першою у світі експортером олії. Стратегічним напрямком сільськогосподарського сектору є і тваринництво, де на даний момент помітні позитивні тенденції розвитку. Ростуть і інвестиції в сільське, лісове та рибне господарство – майже 300 мільйонів гривень лише за перший квартал 2016 року. Це майже вдвічі більше за аналогічний період у минулому році. Триває і будівництво інфраструктури рослинницької та тваринницької галузей. Взагалі прогнози аграріїв дуже оптимістичні, але все залежить від погодних умов.